Всім привіт! З вами знову Уня. І сьогодні ми будемо грати в таку ігру, також про котика. І я можу бити. Стоп, я можу бити. Я кіт, я. Боже, що я зробила з ковриком? Ладно. Це я можу бити? Ні, це я не можу. А корм? Корм я можу.
Ah, kibble everywhere.
Бабуся каже, щось бабуся каже, чесно, не сильно розбираюся в англійському. Цей доб'ю мішочок ще. О, я танцюю. А, я зрозумів, у мене другий рівень, того я танцюю. Зрозумів, тепер я бахаю це. А що мені дає другий рівень, питання?
Careful with your bowl.
Що мені дає другий рівень? О, так, лоток я бити не можу. А, я зрозуміла, можу бити все кращі і кращі речі, що ли? Оце поб'ю. Це level 3, да, бачите? Я все правильно думаю, це я можу бити. А це. О, це я можу нормально. А чого ананас не впав?
My painting chair.
В смысле, чого ананас не впав? Я буду бити ананас. Я хочу, щоб він впав, я буду бити ананас. Подождіть, я сейчас щось подумаю. Блін, ну, мені зараз пригати стрибати. Що це за кіт странний біля мене, ладно. На жаль, деколи може чуть підвисати гра, того я буду чуть відходити, вибачаю за це. Б'ємо ананас, б'ємо. Ой, він упав, нормально. Добиваємо. О, я танцюю, прикольненько. Це трошки насправді заважає, коли ти кожен рівень апаєш, що заважає трохи. Я можу. Ні, лоток я не можу, бідно це. О, це я можу. Я можу вікна бити.
Now where will my model sit?
Що? Я можу бити вікна? Пам, пам. Танцюємо на вікні. Пуф, танцює. І хренит. Короче, да. Ладно. Ота. О, прекрасно. Б'єм, б'єм, б'єм. Четвертий рівень. Що я можу бити на четвертому рівні? Мінімум мій лоток. Це теж я можу бити.
I worked hard on that.
А коврик я можу бити? Цікаво, коврик я можу бити.
Don't make a mess.
Cat trip. Cat trip я можу бити. Ні.
Not the cat picture.
Бабуся плаче вже.
Stop it!
Мені жалко бабусю, вона злиться, вона плаче, що. Коротше, ой, бідна. Чого я так сильно розірвала полицю, не полицю, а коврик той з котиком. На шматки буквально. Лампу. Б'ємо. Бабуся. <laughs> Бабуся вже кричить від злості. Ой, ой, ой. Це ми пропустимо. Так от. Залазимо, б'ємо суші. Суші б'ємо, клас.
I wanted that sushi.
Б'ємо банк. Є. Воно взорвалось?
Don't act so spicy.
Я куди залізла? Ладно. Йо, наш відкинуло це. Йо, мене відкинуло. Ужас якийсь. Б'ємо раковину, б'ємо що?
Sink into my cola.
Ні, мене. Йо, гори.
Fire!
Бабуся така, ого!
Those were a gift.
Коротше, перекладати трошки довго, так що вибачаюсь. А чого я такий деталізований якийсь, а всі інші якісь не такі, ладно.
Is nothing safe from you?
Чого воно не б'є? А, воно побилось, ладно. Я тут жити хотіла, ладно. Це б'єм. Йо, я впала. О, гра трохи прилагує. Сюди. Сюди. Впав. Ладно, окей. Що тут? Ну, я думаю, на цьому моменті буду з вами прощатись. Всім пока.